Далі про ситуацію на фронті будемо говорити з речником оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця». З нами на зв'язку майор Віктор Трегубов. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Вікторе, зразу до актуального. Який напрямок лишається найгарячішим у зоні відповідальності вашого групування?
Покровський, як і було, причому ось минулого дня він був зовсім гарячий. Після нього Торецький, Новопавлівський, активні бойові дії на Лиманському, інші менші. Завчора не було бойових дій на Харківському та Сіверському. На Куп'янському все ж таки доволі активно, але відносно попередньо названих все ж таки трішки менше.
Угу.
До речі, про згаданий вам напрямок Покровськ. За даними Сил оборони, окупанти намагалися прорвати оборону саме там, на Покровському напрямку, але їхні танки застрягли поблизу міста Селидове. Поки земля ще не просохла, танки грузнуть, однак суне потепління вже до 25 градусів. Як погодні умови впливають на фронт?
Ну, щодо бронетехніки, це залежить від конкретного регіону, від конкретної точки, бо там по-різному буває просто.
Угу.
А в принципі, якщо ми беремо стабільні погодні умови, стабільне потеплішення, наприклад, то так, по-перше, підсихає земля, а по-друге, йде зеленка, вже фактично починає йти.
Угу.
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 Це дуже сильно впливає на можливість перекидати війська непомітно. Це дуже сильно впливає на можливість влаштувати засади. Це дуже, в принципі, дає ефективно маскувати війська обом сторонам. А оскільки у нас війна малих піхотних груп та БПЛА, це дуже сильно впливає, це дуже сильно розширює можливості для обох сторін діяти непомітно від супротивника.
Також цікаво про те, що погода повпливала на те, що на фронті <laughs> почався сезон мотокросу. І от у силах оборони інформують про те, що ворог під час наступу застосовує мототехніку. Ось зараз ми бачимо, як вони на мотоциклах намагаються стрімко прорватися до наших позицій. Подібна стратегія не є новою, адже всі ми неодноразово вже бачили окупантів на мотоциклах і в принципі, кросбайках. Ось така тактика штурму, наскільки вона є ефективною, а також враховуючи погодні умови, про які ми вже говорили. І чи вдається ворогу прорватися у тил Збройних сил України, чи все-таки наші дрони їх встигають побачити?
Це залежить виключно від того, наскільки супротивник, ну, в цьому варіанті українці, готовий до цього саме на цій ділянці. В принципі, усі ці байки, вони розраховані на дуже стрімку і дуже неочікувану для супротивника спробу прориву, бо якщо він знає і підготувався, то це, звісно, ну, перепрошую, просто м'ясо.
Власне, що і трапилось вчора на Покровському, коли там до 90 байків було, здається. Тобто там взагалі цілий мотоклуб поїхав і цілий мотоклуб там і залишився.
Чемпіонат.
Тому що, ну, так не можна, якщо противник тебе бачить і знає, що там відбувається. Так не можна, якщо у противника нормальні інженерні загородження на тому місці. Бо дуже класно буде, якщо ти такий молодець, поїхав і заїхав на точку, яка з усіх боків, наприклад, перекрита тією ж самою прихованою єгозою. Мається на увазі стрічка.
Угу. Угу.
Ну, да, молодець, в тебе тепер немає коліс, і ти звідти навіть не виберешся, скоріш за все, навіть якщо тебе не бачать. А якщо тебе бачать, це взагалі це просто перегон з дроном. Це дуже класно, але дрон все одно швидше за мотоцикл. Тому це класний засіб, якщо противник кудись там, не знаю, відвернувся, не дивиться, і ти можеш спробувати за цей час проскочити. Якщо він дивиться конкретно в цю точку, якщо в нього не підготові вже, якщо в нього є розвідники в повітрі, якщо він готовий зараз FPV-шники, якщо є інженерне обладнання, ну це самогубство, але це красиве самогубство, на відміну від бронетехніки.
Угу.
Це красиве самогубство, це таке, знаєте, в стилі шаленого мозку, тому чому б ні.
Кіношне, кіношне.
В той же час поранені російські окупанти, поранені, це важливо, виходять штурмувати позиції наших сил оборони на Покровському напрямку з палицями або на саморобних милицях.
Угу.
Аеророзвідники бригади «Спартан» зафіксували, давайте подивимося. Ось вони, бачите, йдуть на милицях, от з палками. Про що це свідчить? І куди ось так впевнено прямує цей поранений штурмовик? Він одразу, щоб здатися в полон? Адже очевидно, ну, що ворог не шкодує свій особовий склад.
Я конкретно по цьому випадку не можу сказати, бо тут, ну, я не знаю. Може, це взагалі він землю прощупує на предмет замінованого.
О Боже.
Може, це не... Хоча ні, чесно кажучи, на саперний щуп це зовсім не схоже, це кидати на вулицю. Не знаю, що він тут робить, я не можу пояснити дії цього <laughs> напівшумного пана.
Ну, але випадки такі зустрічаються, що ось вони на милицях поранені, виходять на штурми.
Ну, теоретично можливо, якщо в нього з того боку зовсім чекає просто куля в голову з тих чи інших причин, то теоретично можливо, що він і поранений піде.
Угу.
От, да, тут, знаєте, в таких ситуаціях і мертві встають, але не знаю.
Ну так.
Конкретно треба його брати і питати, що спонукало його до таких цікавих дій.
Що ти робиш?
Давайте тоді про те, що за останніми даними вашого угрупування військ фактично зруйнованому Торецьку на Донеччині все ще тривають вуличні бої. Наскільки зараз ця ділянка фронту критично складна і як оборона Торецька вплине безпосередньо на агломерацію Слов'янська, Краматорська і Константинівки?
Там складно, але там стабільно складно, і там складно для обох боків. Росіяни там намагаються прорватися вже понад рік, вже у лютому казали, що вони начебто взяли місто, але місто вони не взяли. От, і начебто в цьому плані поки що все тьфу-тьфу-тьфу, наші тримають. Так, звісно, це відкрило б дорогу на Костянтинівку, і це не дуже позитивний сценарій, тому краще цього не припускатися.
Угу.
Угу. Ну і ще один гарячий напрямок. За даними Генерального штабу Збройних сил України, залишається найгарячішим і Лиманський напрямок, де окупанти продовжують штурмувати Серебрянське лісництво. Наскільки критичною є там ситуація довкола Лиману, враховуючи те, що росіянам вдалося переправитись через річку Жеребець, яка довгий час природньо стримувала ворога?
Там ситуація, скажімо так, динамічна, бо і наші там контратакують, і росіяни там атакують. Ситуація неприємна, але якщо брати конкретно лісництво, то там, чесно кажучи, це вже не лісництво, це вже там ландшафт Першої світової. Тим не менш, спроби росіян отак масово атакувати, там теж дуже активно застосовуються мотоцикли і легка техніка, вони станом на зараз купуються. Там, знов-таки, там ефективні стоять досвідчені українські сили, тому маємо надію, що все буде добре, маємо надію, що стримують.
Угу.
Все 100% буде добре зі Збройними силами України.
Маємо надію.
Дякуємо вам, що захищаєте нас, і дякуємо, що вам вдалося долучитись до нашого ефіру.
Дякуємо. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов. Дякуємо.